Ті дні зачала Єлисавета, жінка Захарії, таїлася 5 місяців, кажучи: так учинив мені Господь у ці дні, коли зглянувся, щоб зняти мою ганьбу між людьми. Шостого місяця ангел був посланий Богом в місто Галилеї, до якої ім'я Назарет, до діви зарученої з чоловіком на ім'я Йосип з Давидового дому. Ім'я ж діви було Марія. Війшов до неї ангел і сказав їй: радуйся, благословена, Господь з тобою, благословена ти між жінками. Вона стривожилася тим словом і почала роздумувати в собі, що могло значити те привітання. Ангел сказав їй: не бійся, Маріє, ти зачала в Бога, маєш ласку. Ось ти зачнеш у лоні, породи сина, й даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього зветься. Господь Бог дасть йому престол Давида, його батька, і він царюватиме над домом Якова повіки, і царюванню його не буде кінця. Марія сказала до ангела: як воно станеться, коли мужа не знаю? Ангел у відповідь сказав їй: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього освітить тебе, тому й святе, що народиться, назветься Сином Божим. Ось твоя родичка Єлизавета, вона також у своїй старості зачала сина. Оце шостий місяць їй, що її звуть неплідною, нічого бо немає неможливого в Бога. Тоді Марія сказала: ось я Господня слугиня, нехай зо мною станеться по твоєму слову. І відійшов від неї ангел. Слава Ісусу Христу! Якщо подивитися на сьогоднішнє Євангеліє, то треба розуміти певні нюанси. Найперше в євреїв, коли жінка була заручена з чоловіком, це вже вважалося як подружжя. І справді, щоб розірвати заручини, це треба був уже лист розвідний. Хоч вони вважалися як подружжя, проте це було заручини. І це не давало їм права, наприклад, мати між собою статеве життя. Адже до повноцінного подружжя мати статеве життя – це є ознака досить великої розпусти. Якщо жінка має статеве життя до подружжя повноцінного, сакраментального, вона нічим не відрізняється від тієї жінки, яка цим заробляє. Тобто це є досить великий гріх і зневага жінки.
В євреїв неодноразово було такі випадки, коли казали, вона є дівчина, але вдова, тому що в часі заручин її чоловік помер. Богородиця вже була заручена з Йосифом. І в цей момент їй являється ангел, говорячи про те, що вона в найближчим часом зачне від Святого Духа і породить Божого Сина. Як це відбувається, як це станеться, ніхто пояснити цього не може. Ангел сказав, і Марія це приймає у всій своїй силі і покорі. Лука, який пише це Євангеліє, є лікарем. І він, як науковець, старається подати це в такий спосіб, який він розуміє, який є доступний. І те, що саме Лука це описує, який подає, що це народження Христа відбувається в надприродний спосіб. Це зачаття є непорочне, бо не від людини воно походить, але від Бога. Тому і дитя, яке народжується, є Божий Син. Це є досить важливий момент, тому що ті всі, хто слідують за Христом, слідують за Сином Божим. І той гріх, який вчинили були прародичі і потім поповнювали всі покоління, ніхто не міг його відкупити. Ніхто не міг надолужити за то зло, яке було вчинено людиною. Лише сам Син Божий своєю святістю, своєю жертвою міг відкупити і спасти людство від гріха. Це є та якраз ознака і показує, наскільки є гріх важкий. Тому що, щоб заплатити за гріх, Бог не знайшов нічого вартіснішого, ніж самого себе, ніж саму свою святість поставити на відплату за людський гріх. Тому кожного разу, коли питання стоїть про гріх, пам'ятаймо, який він страшний і яка велика і страшна є його ціна. Ніщо серед сотворінь Божих не могло відкупити цей гріх. Сам Господь собою жертвує. Тобто, наскільки це є страшно і наскільки це є небезпечно. Тому що ціна гріха є досить велика. Це є вічність. Втрата вічності. Не просто втрата вічності, але втрата вічності з Богом.
Як кажуть святі отці церкви, немає чогось прекраснішого, ніж постійно перебувати із самою любов'ю. Адже Бог є любов. Те найкраще, найпрекрасніше, що коли-небудь людина могла намалювати або відчути у своєму житті, ніколи не зрівняється з тим, як каже Писання, що Бог приготував для своїх вибраних. І людина, коли стає перед суд, перед Богом, вона це все бачить, що вона може мати, могла мати. Але через те, що брала гріх, вона це втрачає, навіки втрачає. Вона більше ніколи цього не побачить, не відчує і не матиме. І це справді є страшно. Тому Лука так наголошує на тій важливості, що дитя це називається Сином Божим, і що це дитя є непорочне. Як це відбувається і пояснити на людський розум є неможливо. Тому Лука немов би десь посилається, даючи тим зрозуміти, що те, коли що Господь казав, був Мойсеєві: зніми свої сандалі, бо місце це святе. Воно є святе, тому що тут перебуваю я, Господь. І це ознака того, що ти недостойний тут бути. Той Бог, якого євреї називають святим, Кадош, тепер оселюється і перебуває в жінці Марії. Тому ця дитина, яка народитися має, вона не може народитися від жінки, яка теж має в собі гріх. Бо Бог, який є святим, не може брати свій початок від гріха. Це суперечить йому, суперечить його святості, його маєстату. Тому він Богородицю в особливий спосіб обирає і очищає від цього первородного гріха, роблячи її чистою. І це теж є таємниця, яку людина до кінця не може збагнути. Це таємниця для людського розуму. Але в іншому випадку Святе Писання говорить, що, зокрема, Филип пише: зробився подібний людині і виглядав і став як людина. Проте мав плоть. Стоїть питання, як це? На що відповідає Єремія? Чи є що неможливо для мене Господа?
Це і є відповідь. Немає нічого неможливого для Господа. То й тому і це Він учинив. Незбагненне людському розумі, але це є факт. Факт, який не можна замінити або відкинути. І Марія робить найкраще. Вона не пробує зрозуміти своїм розумом те, що ангел їй благовістує. Вона намагається, тому й каже, як це станеться, бо мужа не знаю. Як я зачну, як я породжу, коли я є чиста? Ангел її заспокоює. Дух Святий на тебе зійде, сила Всевишнього осінить тебе. Тому-то і святе, що народиться, назветься Сином Божим. Іншими словами, жінко, не твоя це проблема. Довірся Богові, Він знає, як це має завершитися. Марія розуміє, що вона це не в силі осягнути, не в силі збагнути. І приймає слова Гавриїла. Я слугиня Господня, нехай зо мною станеться по твоєму слову. Я приймаю. Я не розумію, але я приймаю, нехай це відбудеться. І ангел лише тоді відходить. Це показує ту покору Пречистої Діви Марії, ту готовність співпрацювати і діяти на Слово Господнє. Це свідчить тільки про її чистоту і її святість, яка перебуває в її серці. Не вагається, не заперечує, не розуміє, але покладається цілком і повністю на Бога. Нехай так буде. Ти знаєш, як чинити. Ти це розумієш. І нехай так станеться. І Господь це звершує. Дитя народжується, Син Господній. Тому і ангели потім оспівують і показують, зокрема у Різдві Христа, показуючи ще раз, потверджуючи ту новину, яку сьогодні ангел Гавриїл благовістить. Це не просто дитина, але це є Господь в цій плоті цієї дитини. Це таємниця одна з найбільших, які ніколи людство до кінця не збагне. Так само, як до кінця ми не можемо збагнути, як Господь деколи довершує наше спасіння. В дивний спосіб, незбагненний. Зверніть увагу на того розбійника, що був під хрестом, верніш, коло хреста, розп'ятий з ним.
Господи, прости мені, ще сьогодні буде зі мною в раю, каже Писання. Всі гріхи прощаються, всі покути і кари за гріхи прощаються. І він входить в святеє святих, в небо, де немає нічого нечистого. Господь його одним своїм словом очищає і освячує, роблячи гідним Царства Божого. Це незбагненно. Це є свідчення того, що людина ніколи своїми зусиллями не може цього осягнути чи зробити. Тому нам так потрібна і необхідна є Божа ласка, благодать. Тому і каже катехизм, що благодать є конче потрібна для нашого спасіння. І коли ми не будемо наслідувати Богородицю, коли не будемося старати так, як вона, співдіяти з Божою волею і Божим Словом, ми не осягнемо спасіння. Тому є велика річ не просто вірити в Бога, бо і диявол вірить, і тремтить, але не виконує. А вміти покластися цілком і повністю. Тому Богородиця є тим прикладом, тим світилом, і як кожен християнин має вірити, покладатися на Господа Бога. Це є для нас ця ознака. І Богородиця є для нас ще одним важливим нюансом. Кожного разу, коли наша віра хитається, кожного разу, коли є певні сумніви стосовно віри, знайте, до кого можна прийти. Хто може порадити і допомогти? Тому що вона є тим найкращим прикладом, як показує, як це звершити. І коли ми прийдемо до неї з цим проханням, по правді вам кажу, вона не залишить цієї молитви, цього прохання без відповіді. Слава Ісусу Христу!